Утеплюємося за рахунок європейців. Скандинавська корпорація «НЕФКО» таки погодилася позичити Івано-Франківську ще майже мільйон гривень на завершення енергоощадного проекту в дев'яти місцевих школах та дитсадках. Днями до основної суми трьох мільйонів гривень кредитори додали ще один мільйон. За ці гроші влада має намір поміняти вікна, двері та встановити в обраних закладах індивідуальні теплові пункти. Наразі ці роботи залишилося завершити у двадцять першій та двадцять восьмій школах, а також дитсадках номер десять та двадцять вісім. Зима, кажуть у мерії, на заваді реконструкції не стане, адже роботи виконуватимуть після уроків або ж на канікулах чи вихідних.
Спеціалісти по встановленню індивідуальних теплових пунктів, вони монтують тепловий пункт, не чіпляючи системи опалення. Їм, щоб перезаключити опалення через індивідуальний тепловий пункт, достатньо дванадцять годин. Це вони можуть зробити в суботу, в неділю, коли немає дітей в школі, відключають опалення, перероблять перез'єднання і запускають систему.
До речі, перші результати енергоощадної програми вже другий рік показують себе у десятій школі. Тут встигли поміняти майже сто п'ятдесят вікон, десять дверей, модернізували систему опалення і, найголовніше, звели тепловий пункт. Тож в навчальному закладі стало тепліше і економніше.
Ми вже на сьогоднішній день десь приблизно вісімнадцять відсотків вже економимо то, цей теплоносій. От в школі тепло, затишно, в будь-які морози. Зараз ще не холодно, то вже ще в школі так ми вже економимо цей теплоносій.
Загалом проект від НЕФКО мав бути реалізований впродовж шести місяців, однак через постійні проблеми із казначейством його виконання затягнулося вже на два роки. На даний момент місто повернуло кредиторам вісімсот тисяч боргу.